Уяви собі постать, що щодня генерує мільйони доларів, контролює цілі райони, підкуповує владу, будує соціальні об'єкти, але водночас несе відповідальність за тисячі смертей, вибухи літаків та політичні вбивства. Це не сюжет вигаданого трилера. Це реальність, створена Пабло Ескобаром, людиною, чиє ім'я стало синонімом наркотероризму та безмежної влади, здобутої на крові та кокаїні. Цей аналіз занурить нас у біографію короля кокаїну, об'єктивно досліджуючи його шлях від бідного хлопця до одного з найбагатших і найжорстокіших злочинців світу. Ми критично оцінимо його вплив на Колумбію та міжнародну політику, розглядаючи його дії як продукт певних соціальних та політичних умов. Це спроба зрозуміти не лише людину, а й систему, що дозволила їй досягти таких масштабів. Пабло Еміліо Ескобар Гавірія народився 1 грудня 1949 року в містечку Ріо-Негро, Колумбія. Його походження було скромним: батько – фермер, мати – шкільна вчителька. Це біографічний факт, який часто контрастує з його подальшим життям. З раннього віку Пабло виявляв схильність до незаконної діяльності. Він починав з дрібних крадіжок, продажу крадених надгробків, перепродаючи їх після шліфування, а потім перейшов до контрабанди сигарет та викрадення автомобілів. Ці перші кроки заклали основу його кримінальної кар'єри. Справжній потенціал для швидкого збагачення Ескобар побачив у наркотиках. Спочатку це була марихуана, але згодом він швидко усвідомив величезні прибутки від торгівлі кокаїном, попит на який стрімко зростав, особливо у Сполучених Штатах. Це був переломний момент у його житті. Він почав об'єднувати розрізнених гравців наркоринку, виробників кокаїнової пасти, хіміків, які перетворювали її на порошок, охоронців, які захищали лабораторії, та пілотів, які здійснювали доставку. Ця консолідація була ключовою. Результатом стало створення Медельїнського картелю – злочинної організації безпрецедентних масштабів. Це була ефективна, хоч і жорстока, машина для виробництва та транспортування наркотиків, яка діяла з військовою точністю та безжальністю. Під керівництвом Ескобара Медельїнський картель швидко домінував на світовому ринку кокаїну. За деякими оцінками, на піку своєї могутності він контролював до 80% поставок кокаїну до США. Це був об'єктивний показник його успіху як кримінального організатора. Логістика картелю була вражаючою. Тонни кокаїну щотижня переправлялися через Карибське море та Мексику. Використовувалися підводні човни, швидкісні катери і найчастіше літаки, які скидали вантаж у визначених точках або приземлялися на таємних злітно-посадкових смугах.
Фінансові потоки були колосальними, досягаючи, за різними оцінками, від 30 до 70 мільйонів доларів щодня. Це багатство було настільки величезним, що картель стикався з проблемою його легалізації та зберігання. Гроші ховали скрізь – у стінах будинків, під землею, у бочках, закопаних на фермах. За підрахунками, щороку картель втрачав мільйони доларів готівкою через псування, волога, гризуни. Це критичний погляд на абсурдність його багатства. Для відмивання грошей Ескобар інвестував у легальний бізнес, купував нерухомість, ферми, футбольні клуби, створював компанії. Він став одним із найбагатших людей світу за версією журналу Forbes, що є шокуючим фактом для кримінальної хроніки. У 1980-х роках Ескобар вирішив легітимізувати свою владу та вплив через політику. Він балотувався до Конгресу Колумбії і завдяки своїм грошам та популістським обіцянкам був обраний альтернативним представником у 1982 році. Це був сміливий і небезпечний крок. Використовуючи своє багатство, він фінансував соціальні проекти у бідних районах Медельїна, будував житло для безхатченків, школи, лікарні, спортивні майданчики. Він роздавав гроші та їжу нужденним. Ця діяльність створила йому образ Робін Гуда серед бідноти. Ця народна любов була важливим елементом його захисту. Мешканці бідних кварталів часто приховували його від поліції, попереджали про рейди. Це показує складність його постаті – злочинець, який водночас був благодійником для частини населення. Однак його політична кар'єра була недовгою. Міністр юстиції Родріго Лара Бонілья публічно викрив зв'язки Ескобара з наркобізнесом. Це призвело до виключення Ескобара з Конгресу та початку кампанії проти картелю. Цей конфлікт став початком відкритої війни між Ескобаром та Колумбійською державою. Він не міг дозволити, щоб його екстрадували до США, де на нього чекало б реальне правосуддя. Його відповідь була жорстокою. Відповіддю Ескобара на тиск держави став безпрецедентний терор. Він оголосив війну уряду, поліції, суддям, журналістам, усім, хто стояв на його шляху або виступав проти нього. Це був критичний етап його біографії, що розкриває його справжню жорстокість. Він запровадив принцип «плата о пломо» – срібло або свинець. Або ти береш хабар і співпрацюєш, або тебе вбивають. Ця тактика паралізувала значну частину правоохоронної та судової системи Колумбії.
Список його злочинів вражає своєю жорстокістю та масштабом. Він відповідальний за вбивство міністра юстиції Лари Бонільї у 1984 році, генерального прокурора Карлоса Мауро Ойоса у 1988 році, кандидата в президенти Луїса Карлоса Галана у 1989 році. Це були удари по самій основі держави. Одним із найжахливіших актів терору став вибух пасажирського літака «Авіанка» у листопаді 1989 року, в результаті якого загинули 107 людей. Метою, ймовірно, був інший кандидат у президенти, який мав бути на борту. Це об'єктивний факт, що демонструє його готовність до масових жертв заради своїх цілей. Тисячі поліцейських, суддів, журналістів та звичайних громадян загинули під час цієї війни. Медельїн перетворився на одне з найнебезпечніших міст світу. Це була кримінальна хроніка, написана кров'ю. Після років війни та переговорів у 1991 році колумбійський уряд уклав з Ескобаром дивну угоду. Щоб уникнути екстрадиції до США, він погодився здатися і відбувати покарання у в'язниці, яку він побудує сам. Ця в'язниця отримала назву Ла Катедрал – Собор. Вона розташовувалася на пагорбі поблизу Медельїна і більше нагадувала розкішний маєток, ніж пенітенціарну установу. Це був абсурдний компроміс, що підкреслює слабкість держави перед його владою. У Ла Катедрал були всі зручності: футбольне поле, більярдний стіл, бар, джакузі, сауна, дискотека. Ескобар приймав там гостей, проводив ділові зустрічі, організовував вечірки з повіями. Він фактично продовжував керувати своїм бізнесом звідти. Охорона складалася з його власних людей. Колумбійська армія не мала права наближатися до в'язниці ближче, ніж на кілька кілометрів. Це була золота клітка, яку він сам собі створив. Однак навіть у Ла Катедрал Ескобар продовжував проявляти жорстокість. Коли він дізнався, що деякі члени картелю крадуть його гроші, він наказав їх викрасти, привести до в'язниці, катувати і вбити. Цей інцидент став останньою краплею. Звістки про вбивства у Ла Катедрал та продовження злочинної діяльності Ескобара змусили уряд Колумбії діяти. У липні 1992 року було прийнято рішення перевести його до звичайної в'язниці. Але Ескобар дізнався про це заздалегідь і втік з Ла Катедрал. Це стало величезним приниженням для колумбійської влади та міжнародних партнерів, які спостерігали за ситуацією. На нього розпочалося масштабне полювання. Була створена спеціальна пошукова група «Блок де Бускеда», до якої увійшли елітні підрозділи колумбійської поліції та армії. Їх підтримували американські спецслужби ЦРУ, АНБ, Управління боротьби з наркотиками DEA.
Ескобар переховувався понад рік, постійно змінюючи місцезнаходження. Він ховався у бідних районах Медельїна, користуючись підтримкою місцевого населення, яке все ще бачило в ньому благодійника. Він використовував складні методи конспірації. Незважаючи на всі зусилля, він залишався невловимим. Його імперія руйнувалася, члени картелю гинули або здавалися, але сам Ескобар продовжував переховуватися, іноді здійснюючи телефонні дзвінки своїй родині. Саме ці дзвінки зрештою його і видали. 2 грудня 1993 року, наступного дня після свого 44-го дня народження, Пабло Ескобар зробив фатальний телефонний дзвінок своєму синові. Цей дзвінок, який тривав довше, ніж зазвичай, був перехоплений і відстежений. Спецпризначенці швидко визначили місце знаходження будинку в Медельїні, де переховувався Ескобар разом зі своїм охоронцем. Будівля була оточена і розпочався штурм. Ескобар та його охоронець спробували втекти через дах сусідніх будинків. Під час цієї спроби зав'язалася перестрілка з поліцейськими. Саме на даху будинку і обірвалося життя короля кокаїну. Офіційна версія стверджує, що він був застрелений поліцейськими під час перестрілки. Однак існує версія, що він сам пустив собі кулю в голову, щоб уникнути полону. Ця загадка досі залишається предметом суперечок. Його смерть стала знаковою подією для Колумбії, поклавши край епосі відкритого терору з боку медельїнського картелю. Однак це не означало кінець наркобізнесу чи насильства в країні. Пабло Ескобар залишив по собі суперечливу та криваву спадщину. Для одних він був безжальним монстром, відповідальним за тисячі смертей та руйнування країни. Для інших – символом опору системі, людиною, яка ділилася своїм багатством з бідними. Його історія стала предметом численних книг, документальних фільмів та популярних серіалів, таких як «Наркос». Ці твори часто романтизують його образ, що викликає критику з боку тих, хто постраждав від його дій. Об'єктивний аналіз його біографії показує, що Ескобар був продуктом складних соціальних, економічних та політичних умов Колумбії 1970-1990-х років. Корупція, нерівність, слабкість державних інститутів створили сприятливе середовище для розквіту наркобізнесу та таких постатей, як він. Критичний погляд на його діяльність не дозволяє виправдати його злочини його благодійністю. Мільйони, витрачені на школи та лікарні, були зароблені на торгівлі наркотиками, що руйнувала життя мільйонів людей по всьому світу. Його соціальні проекти були цинічним інструментом для купівлі лояльності та захисту.
Історія Пабло Ескобара – це важливий урок для дослідників, студентів та всіх, хто цікавиться історією злочинності. Вона демонструє, як безмежна влада, здобута злочинним шляхом, може розбещувати, як терор може бути використаний як політичний інструмент, і як складною є боротьба з організованою злочинністю, що вкорінюється у соціальних проблемах. Життя та смерть Пабло Ескобара – це не просто кримінальна хроніка, а глибоке дослідження природи влади, корупції та насильства. Його історія змушує нас замислитись над тим, як суспільство може породити таких монстрів і як ефективно боротися з організованою злочинністю, не повторюючи помилок минулого. Це освітній контент, який вимагає критичного осмислення. Якщо вас зацікавила ця біографічна подорож у темні куточки історії злочинності, і ви прагнете глибше зрозуміти складні явища, що формують наш світ, підпишіться на наш канал. Досліджуйте разом з нами інші захопливі та повчальні історії, аналізуйте події об'єктивно та формуйте власну критичну думку. Ваша підтримка допомагає нам створювати більше такого контенту.